Вітаю вас.
І я вас вітаю.
Що там у вас?
Та дякуючи Збройним силам України, тримаємось.
Тримайтесь. О, ти диви. Ха, тримайтесь. Ой. Що вам там, звезду смерти дають чи ні?
Хто?
Ну, американці.
Самі робимо.
Самі робите.
Так.
Що ви там робите? У вас все, що не зроб...
Називається. На, називається Фламінго.
Я читал фламинго.
Да? О, бачите, о, бач, знаєш.
Да, да, да.
Хе-хе.
Да, это мулька очередная, чтобы поднять настроение бедного украинца.
Е, мулька, не мулька, але ж нафтобази горять, нафтозаводи горять, все горить, палає.
Але ж, вот еще на, надії еще на два месяца надії. Да?
А звідки ти, нагадай, щось я не пам'ятаю.
У нас, кстати,
Не зависай.
у нас, кстати, ничего не горит. Вот смотри. Сейчас вот покажу.
Ні. Я кажу, нагадай, звідки ти?
А, сейчас не переключается. О! А, ну, угадай.
Що, що мені вгадати? Звідки ти, скажи?
Ну, что, не можешь угадать?
Звісно, що ні.
Тю. Ну, дядько бежит. Ты бачишь?
Ну, біжить, то біжить, ну і що? Що, боїшся сказати, звідки ти?
Да я думаю, может, ты догадаешься. Смотри, вот, ну, по, по небу.
На що? Що небо?
По, по небу угадаешь, в какой, в какое это самое. У тебя небо темное уже?
Зрозумів. Ти, ти боїшся, певно.
У тебя... А из Москвы я, из Москвы.
Ах, ти з Москви. Ага.
Да, это Москва.
Так.
Столица нашей родины, старый.
Ваше, можливо.
Да, а ты какого года, что, не? Или ты что, европейская родина?
В мене Київ був. О, слухай, який ти розумний. Що ж ви, якщо такий старий все так пам'ятаєш, що ж в дев'яносто першому році, якраз сьогодні річниця путча, що ж не захистив ти столицю родини своєї?
Вот, блин, ты диви, смотри-ка, помнишь? Да, но в девяносто третьем, когда из там, ой,
В дев'яносто першому.
не, в девяносто первом это было, знаешь, все, все такие, уа, уа, гласность, долой совок, блин, европейская родина, мы ж такие же были, как и вы.
Чого ти матюкаєшся? Стриманіше треба, ти ж старша вже людина, стриманіше поводь себе. Кажу, так чого ж в дев'яносто першому не захистили, не вийшли на захист Радянського Союзу?
А. Так а там наоборот все думали, что мы типа выиграли, мы, мы теперь открытое общество, поверили Западу такие. Я еще тут смотрел недавно, Путин выступал в Бундестаге на немецком языке, две тысячи двадцать пе-, ой, две тысячи первый год.
Ага.
Я вот на него посмотрел, как юноша с пылающим взором, честно. Я вот на него смотрел, обнять и заплакать.
Я ж, я ж зараз, я ж питання інше поставив. Я тут, до чого мені тут Путін в Бундестагі? Я запитав, чому ти не вийшов особисто, ти не вийшов на захист Радянського Союзу?
Ну, мне было сколько, четырнадцать лет. Ну, четырнадцать лет, какой, ну, конечно.
чотирнадцять років. Чого ж ти знов на образи падаєш? А батьки твої чому не вийшли?
Ну, так... А ба-, а батьки, вот батя мой военный, а он как раз защищал типа конституционный строй. Вот как ваши Беркута защищали конституционный строй, их на колени поставили, сказали, что вы не правы.
Ага.
Вот. А другие сейчас воюют, их ста-, ставят другие.
Так, чекай, що, який конституційний стрій він захищав і чому він його не захистив, виходить?
Ну, получается, вот не захистив. Ты такие вопросы задаешь.
Ну, а як це так?
Как... Ты как украинец, такие вопросы задаешь одновременно и сложные, и простые.
Ні, ну ти, ти як от, ти як от відповідаєш, я тебе так і запитую.
А ты умный украинец.
Ти сказав, що, да, на відміну від тебе так.
Чё? А ты, да ты просто словоблудием занимаешься.
Ти сказав, що твій батя захищав конституційний стрій, устрій, а тепер, виходить, не захистив.
Ну,
Твій батя, виходить, скажімо так, прощолкав Радянський Союз, батьківщину твою, так?
ну, получается, полу-, да, получается так, да.
Ай-яй-яй, як же так? От ти зараз, в тебе ще живий батько твій?
Ну, ну, кстати, не, ну, еще и живой, конечно, да.
Живий. От прийди от зараз запитай, чого ти не захистив, чому не вийшло?
А.
Ага.
А он тогда тоже был рад, видишь, все же рады были, дураки, об-, об-, обманулись.
А, слухай, получається, і твій батько якийсь не зовсім розумний, получається, да, що він тішився цьому?
А люди вообще, во-первых, от людей ничего не зависит, от каждого конкретного отдельного человека.
А, вже отак від людей нічого не залежить, дійсно.
Да, да, лю-, люди, на, народ этот, знаешь, вот как, как дышло, куда повернешь.
Да. Угу. Ні, ми, з- чекай, ми зараз, зараз не про те ж говоримо. Ми, виходить, вияснили, що твій батько теж не зовсім розумний. Бо тішився, що розвалюється Радянський Союз, так?
Ну, возможно, да, может быть. Если ты хочешь что-то вы-, вы-, выдавить из меня, пожалуйста.
Можливо, так. Так. Те, що, те, що ти кажеш, люди нічого не вирішують, як же ж в дев'яносто третьому році ж люди вийшли, відстояли тоді демократію на Росії.
Да,
Получилось. Ну, точніше, не зовсім таки.
а вот это было, а вот это было наоборот. Опять, вот там мы опять облажались.
Тоді, тоді захопив владу, навіть Конституційний суд ваш прийняв, е, скажімо, рішення, що це було переворот, що це було захоплення влади.
Ну вот, что именно?
Ну, от ти вже трошки, ти вже трошки вже був дорослий, певно, вже виходив на захист Білого дому чи ні?
Расстрел танками Белого дома? Не, я тогда в Питере жил, во-первых.
Ні. А, в Пітері жив.
Да и на пе-, на, в девяносто первом году мы вообще в Казахстане были.
В Казахстані були. То в Пітері жив, то в Казахстані були, да.
Да, батька-то военный. А в Казахстан поехал, да, учиться в академию, в академию телетранспорта.
І що ти вважаєш, що в Радянському Союзі краще жили, чим ти зараз?
Так что нет, за, сейчас в России, конечно, получше, чем в Советском Союзе. Мы обогнали совок.
Ну, бачиш.
И по, по объему строительства, я вот строительством занимаюсь, и по объему строительства обогнали, и, в общем, по, по много чему.
Угу. Ну, получається, значить, добре зробили, що Радянський Союз розпався.
Ты понимаешь, ис- история такова, что Россия, она всегда была в топе, и в шестнадцатом веке, и в семнадцатом, и в восемнадцатом, и в девятнадцатом, и в двадцатом в топе была. Поэтому независимо от того, в какую она форму приобретала, Совет
А що, Росія, Росія існувала в двадцятому столітті?
існувала, и она была в топе, да.
Російська Федерація з'явилась...
И
А, ну да, в двадцятому Російська Федерація, да, наприкінці ж, в дев'яносто першому появилась.
Не, ну, мы, мы не отрицаем свое прошлое, и вы нам вот пытаетесь, что типа э, Россия девяносто первого года. Нет, конечно, у нас тысячелетняя история. Это вы зря, кстати. Вот это вот место называется Москва-Сити.
Дуже, да.
Чу, чуешь?
Ні, я знаю, туди чудово наші дрони прилітали, да.
Вот это вот. Вот, вот, кстати, да. Вот, по-моему, вот в эту башню Федерация называется.
Да. Ну, бачиш, як прекрасно, да.
Да, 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 да. Кстати, больше не прилетает. Вот,
Шкодують вас. Ну і дронів не так багато хороших. Краще ен пе зе спалювати. Слухай, а що от читаю новини сьогодні, що у вас там по деяких регіонах дефіцит бензину є? Ну, на Москві ясно, що це не відбувається, але там десь на Дальньому Востокі, ще десь.
брехня.
Брешуть, да?
Брешет, конечно, брешет.
Брешуть. Ну, я, я ж таки подумав щось, думаю, оцей комерсант, Комсомольська правда, брешуть, думаю. Ну, думаю, не, не буду їм вірити.
Да, я, да, я думаю, не коммерсант брешет, а ты брешешь.
А, ну та можеш відкрити і прочитати. <laughs>
<laughs> Ты уже ж про эту свою паляницю, как сказал же, а как фламинго, фламинго.
Не паляниця, фламінго, фламінго.
Фламинго, да-да-да-да.
Ну, бач, навіть ти знаєш, ну що ж ти так.
Ну, не, ну я тоже читаю.
Да, а і це, кажуть, брехня, що бензин подорожчав, да?
Ну, дорожает, у нас все дорожает, и везде все дорожает.
Дорожче. А та ти що, цікаво.
Деньги в рост, капиталистический метод ведения экономики, а что ты хотел?
Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Слухай, а чому ти такий, бачу, розумний, обізнаний, е, експорт бензину заборонений з Росії?
А я не знаю, почему. В Монголию как поставляли бензин, так и поставляем. Не только в Монголию, в Казахстан.
Їм дуже треба для верблюдів бензин, да. Я кажу, експорт заборонений.
А, ну, может быть, из-за того, что действительно, действительно, чтобы наружу не толкали, чтобы внутри оставался бензин, чтобы не было ажиотажа. Я бы тоже так сделал, правильно все сделали.
А, все правильно зробили, да? Ну, молодці, да.
Да.
Тобто продавати нема чого, щоб получати, скажімо, валюту, щоб потім десь її витрачати на щось корисне. Хай краще вдома буде. А не через те, що у вас от е, скількись там ен пе зе і нафто е, цих.
Не, не через то, не, не через то, потому что, да, да это опять же вам такой рассказ, Туапсинский эн пэ зэ, ну, обеспечил он Туапсе, ну что еще, какие?
Ні, не через те, що погоріли, ні.
Самые мощные эн пэ зэ у нас а, находятся, а, самое мощное в Томске, туда ничего не прилетало, вот там вот.
А я що, в Омскі гарно горіло. Десь з півроку тому, може трошки менше.
Ну так все же уже работает, ты понимаешь. Ну что вы там цистерну какую-то подпалили на, на, на радость этим бендеровцам на радость.
Та, та, та ти ж, та чого ж цистерна? Та ж не цис, та ж не цистерна.
Ну, Ну, слушай, комариные укусы, ну, ерунда вообще.
Та, да ти що?
Я, я понимаю, ну, конечно, да. И потом, что вам с того вот, ну, допустим, будет у нас очередь за бензином.
Да.
У вас что это, немножко настроение поднимет?
Да.
Вот я же говорю, вот украинец,
Е, Ні, дивись, буде, е, буде в тебе черга за бензином, знаєш, ти вже будеш не думати про свої імперські замашки, а будеш думати, де взяти бензину.
о, еще как буду, еще как буду думать.
А саме, саме головне, що, знаєш, оце, що дефіцит бензину, скажімо, відіб'ється не тільки на пересічних ваших, скажімо, громадянах, а ще й на Збройних силах.
А.
І там можуть початись перебої з постачанням.
Не,
Запросто.
не, там в первую очередь у них все обеспечено.
Запросто. Звісно.
Обеспечено, я даже не сомневаюсь.
Ну дивись, а, а потім як от будуть пересуватись по тій самій Росії фури їздити, товар перевозити? Ніяк. Да-да-да-да-да. Да-да, не матюкайся.
Сейчас я выключу. Это не моя просто машина каршеринговая, я не знаю, как ей управляться.
А що, вкрав?
Нет, каршеринг, каршеринг. Ты знаешь, что такое каршеринг?
А що, ш- а що за модель автомобіля, якщо не секрет?
Китайская какая-то байда. <laughs> Байда.
А. А що ж європейську не візьмеш?
А, так нет, это не моя же, я говорю, каршеринг, это вот на прокат берешь на улице и оставляешь.
А, а. Ой, до речі, знов таки сьогодні е, такий є у вас чудовий ресурс лента точка ру. Читаю, що ви- вийшов у вас автомобіль новий «Москвич вісім». Правда, ні?
Ну, семь я видел, по-моему, пять я видел точно, а, а вісім чи ще не, не бачив.
Ну, от, от, от прочитав. І, знаєш, продажі дуже здивували. М, Нуль.
Ну, и чё?
Нуль. Вообще ніхто не купляє.
Так вот, так правильно, еще, еще, когда он вышел-то, я вот, честно говоря, не слышал анонс никакого. Ты опять, наверное, сбрехал, как водится.
Я ж тобі знову відсилання дав на ваш ресурс новосний.
Э?
Ну звідки я можу.
Сбрехал же, да?
Знаєш, от звідки я можу взагалі знати, що у вас «Москвич вісім», от в принципі.
Я-то не знал про это. Я про Фламинго знал, а про вісім не знал.
Ну от бачиш. Ну от бачиш.
Ну да.
А слухай, а це правда кажуть, що от Тольяттинський той де, автомобільний завод, ТАЗ, який випускає, е, переводять на чотирьохденну е, робочий тиждень, чотириденний. Що нема замовлень, брешуть знов брешуть, да?
Не, брешут.
Та, та ти що, слухай, то просто якась катастрофа.
Брешут. Конечно.
Просто, слухай, якісь от ваші новини.
Вот, вот КамАЗ, КамАЗ, правда, КамАЗ, правда, затоварен склад, потому что ситраки понабрали китайские ситраки, а КамАЗ Бэм, Бебру, сосе Бебру.
Е, От, да. От. А от я ж не за КАМАЗ питав тебе. За КАМАЗ ми зараз почитаємо, там теж певно цікава інформація буде.
А, у тебя набор, что ли?
Я з- за Тольяттинський от мені цікаво.
Ты, это ты, ты блогер? У тебя набор вопросов заготовленный, да?
Ні, абсолютно, нема заготовки, абсолютно. З- Ти, ти ж сам, ти ж, ти ж, ти ж сам це видаєш.
Да е, это не, не бреши, опять брешешь.
От, от і читаю от заяву генерального директора цього Тольяттинського ТАЗ, який випускає ТАЗи.
І от каже, що переводять, бо нема замовлень, нема роботи, переводять на чотирьохденний робочий тиждень. Підтримати мене та мій канал можна не тільки донатом, за що окрема величезна подяка, а ще й придбавши свіжо обсмажену каву власного виробництва від пана Дмитра. В наявності є як чисті сорти найкращих бразильської, колумбійської та з інших країн зерна арабіки, так і авторські купажі. Підберемо все на ваш смак. Всі подробиці з питань замовлення та доставки можна уточнити, написавши в мій особистий телеграм-канал, який буде вказаний під цим відео, або залишити відповідний коментар під тим відео, яке ви дивитесь на даний момент. Підтримуємо наших виробників та смачної кави. Думаю, ну що ж, певно, що ж. Да.
Вот вообще в каршеринге курить нельзя. А я сейчас буду курить, прикинь.
Не кури. Та раді Бога, мені якось все одно. Якщо навіть спалиш зараз цей автомобіль, то мені навпаки навіть буде добре. <laughs> Щось нове побачив в чат-рулетці. Можеш зробити так?
Что-что? Еще раз сделать что?
Ну, спалити автомобіль.
Ты что, з глузду з'їхав? Меня ж посадят.
За що?
Ну как за что? За, за палево майна.
Та ти ж багатий, компенсуєш, купиш новий такий самий, віддасиш, та.
Там в стакане, а,
А що, ні, не потягнеш?
не, не потяну.
Не потягнеш.
Не.
Да. Шкода. А так було б цікаво подивитись.
Да, вы нас вечно подо что-то подбить хотите, а, ради удовольствия.
Вас, да раді Бога, слухай, ви поки от до України не влізли, мені було абсолютно все одно, що там у вас відбувається.
Нет, кстати говоря, не, не говори так, не говори. Это вообще, на самом деле, вам в мозг...
Абсолютно.
Подожди, подожди, смотри. Против вас развязали когнитивную войну. Вам начали срать в голову, что мы лапотные ваньки, что мы такие-сякие тут. Короче, а вы уверовали в немецкие танки. К успеху шли, хотели по два раба вообще-то, если так серьезно. Вот, пополицайствовать тут, да.
А, а така. Ні, так а чого ти смієшся? Так дійсно видають на зиму, коли от у нас світло є відключення, е, видають по два, вони педалі крутять, щоб в мене електрика в хаті була.
Вот сейчас ты пытаешься все в шутку, а ведь на самом деле уверовали украинцы, уверовали в немецкие танки.
Да. Так справді, а що ж? Сп- А чого я тобі, а чого, чого ж? Чого ж? Чого ж я жартую, ні? Навіть воно позаду мене зараз не видно темно, там от е, висить прилад контролю за роботою російських рабів. Все є, так.
Так, полицейский, полицейский, полицейский.
Ну і що? Все, здавайся.
А я просто, я телефон, телефон прячу, чтобы...
А, а ти, давай, слухай, да, ти крикни там «Слава Україні», давай.
Ага. Слава.
<laughs> Боїшся, да?
Какая слава?
Зразу, зразу п'ятнадцять років тобі впаяють, да?
Да не,
І не доїдеш ти додому.
не, не, не впаяет, не впаяет, но просто стыдно кричать, потому что славы нет никакой.
<laughs> Скажуть точно, скажуть точно, це як його, цей інагент, скажуть, во, інагент, слово таке гарне.
Ну да.
Слухай, а як так вийшло, що ви цього, е, Булата Окуджаву в інагенти записали?
Не, не Булата Окуджава. Ты перепутал. Булат Окуджава уже умер давно. То ты, наверное, этого, который...
<clears throat> Ні-ні-ні. Знов таки, опираючись на ваші засоби масової інформації, показали, якась у вас є е, книгарня, в, в якраз, якраз в Москві показували прям відео, кореспондент який знімав в Москві, значить, там, де книжки у вас, книжковий магазин, і стоїть, значить, книжка, збірник віршів Булата Окуджави, і там щось, якесь обмеження, що він якийсь, ну, типу, щось як інагент, що щось він там, якесь обмеження йому, якесь щось, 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 щось у нього там заборонено було.
А, понятно тогда откуда. Понятно, откуда у тебя инфа. Ты все путаешь просто.
І думаю, як так, людина така й написала вірша, оце нам нужна одна победа, а його бабах він агенти. Думаю, ну зовсім щось якось так.
На, напомни мне, кто написал, не могу вспомнить писателя, вот это Эраст Фандорин, вот эту э, всю историю. Не читал?
Акунін?
Акунин, Акунин. То вот Акунина признали этим э, иноагентом, это да. А Булата Окуджаву я не слышал.
Ні, так і Булата Окуджаву теж, потім перед... перевіриш мої слова, з чого ж.
А брехня, брехня.
Ну перевіриш, чого ж. А Акуніна за що інагенти записали?
А потому что он этот предатель, как Каспаров, он предатель.
Ага, а в чому, в чому він зрадив, цікаво.
А вот смотри, вот Мустафу Найема подкупили, видишь, он сейчас на подсосе сидит в Укрзализныце.
Так.
Вот, почему ему? Потому что сказали американцы, вот это наш агент,
До, до чого тут Мустафа Наєм і до чого тут Акунін? Я питаю, Акунін до чого?
а вот объясняю, ты просто перебиваешь меня.
Що він зробив?
Вот смотри, вот смотри, я здесь...
Я про Акуніна мені розповідай, не про Наєма.
Так вот я что расповедаю.
Давай.
Предатель и тот, и тот является иностранным агентом, действующим в интересах третьих стран, разведок третьих стран.
І що розвідував Акунін?
Вот а Акунин, а Акунин, ага.
А я знаю, я слухай. Добре, закінчи думку, я свою потім скажу, да.
Вот Акунин это как лом, знаешь, ломы, они, ну, авторитетные люди, просто приглашают за границу, состоится беседа. Вы любите Америку? Да, люблю. Вы хотели бы помогать Америке? Да, ну и мы вам будем. Давайте вы будете аккуратненько продвигать нашу линию там. Вот, вот Слепаков, Акунин. А есть другие представители.
Я думаю, я думаю, не, не, не через це, якщо чесно. Я думаю, через те, що просто він писав цікаві книжки, і люди багато читали, і багато для себе чого взнавали. А оскільки вашому керівництву вашої країни розумні, освічені, начитані люди не потрібні, відповідно, його він агенти, все, і вигнали.
Да ну ерунда. Ну так тогда все бы книги запретили. А Зощенко же не запрещают. Не запрещают. Или там еще кого-то современных писателей. Не запрещают. Даже Шолохова не запрещают, который...
А слухай, а Пугачова е, те теж інагент, теж зрадниця, да?
Да, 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 абсолютно точно.
Да? А в чому вона зрадила, дуже цікаво.
Да. А вот тоже она, являясь ломом, видать, получала денежку там откуда-то из-за границы.
Я кажу, в чому зрада її? От як тобі пояснили, в чому зрада Пугачової?
Она, народная артистка, бросила страну, можно сказать, в беде, когда мы вот-вот были в тяжелом положении. Она такая, оп, смылась и сейчас страдает от этого.
А, а що за важкий стан був? Що, що, що відбувалося в вашій країні?
Да, да на нас навалили санкции из ада. Хотели разрушить Украину, натравили на нас, дали ему немецкие танки.
Угу. А Пугачова, Пугачова мала врятувати Росію, так?
Да, да.
Жінка мала врятувати Росію. Не ти, а жінка мала рятувати Росію, так?
Ну,
Не зависай, не зависай тільки.
естественно, поддерживает. Конечно, теплое слово иногда, тем более,
Да. Слухай, а чому, скажи, дивись, от е, ти кажеш, от Пугачова кинула, не підтримала, а чого ж от діти, наприклад, там Піскова, Лаврова, Соловйова, там куча живуть за кордоном, чого ж вони не підтримують Росію і не є, і не є інагентами?
а не зависаю вроде, нет. Ну, они неизвестные, они неизвестные люди. Они неизвестные люди против России.
Як? Та дуже відомі. Оця як і е, Піскова донька, якийсь там Речфлот вас цілий очолювала.
Нет, а она, кстати, в, а, а она, кстати, в России.
В Па- Із Парижа, правда. Правда, із Парижа, але очолювала.
Она, кстати, в России.
А донька Лаврова, дивись, вона е, навіть російського паспорта не має. Навіть російського язика не знає. По-англійськи тільки. В, Ам- в Америці живе.
Брехня.
Можеш перевірити.
Брехня.
Можеш перевірити.
Да не, брехня. Да брехня.
Так і от за що, за що Пугачову знов таки, да. <laughs>
Ну так я ж тебе объяснил. Объявили ее иностранным агентом.
За що?
Или, кстати, даже... По-моему, кстати, ее даже не объявили. Галкина объявили, а ее нет.
За, за, за що? За що її?
А за то, что гонит на Россию деньги за иностранные деньги.
А що вона сказала? Якщо можна поцікавитись, от що вона заявила такого, що тобі не сподобалось?
А вот, а вот ничего не заявила, поэтому ее и не обозначили иностранным агентом.
А нічого не заявила, але все рівно ярлик зрадниці ти вже їй приліпив.
Да. Не, они, не, нет, ярлыка даже нет. Видишь, опять ты брешешь.
Хоча скільки вона зробила спочатку для Радянського Союзу, потім навіть для тої Російської Федерації, і навіть там, там десятимільйонними тиражами платівки розходили, що знали, в принципі, Ре- Росія асоціювалася з Аллою Пугачовою навпаки.
М.
А ви тепер все, зрадниця. Ви ж швиденько ви ярлики.
Зрадниця. Так у вас же тоже, у вас же тоже вот эти артисты-то бедные.
<clears throat> Швиденько ви ярлики чіпляєте.
Шведы. У вас еще быстрее, у вас вон, моментально у вас еще быстрее.
Прям моментально.
Так что мы от вас один народ.
А що в нас? Давай конкретний приклад.
Лабуду или как вы там придали анафеме еще кого-то.
Лабуду чого? Вона, доп...
Вот только...
Вона допомагає Збройним силам України.
А, один...
Чого ти? Все нормально.
Подожди, или не Лабуда. Ну какая-то какая-то из ваших лабудей, лабудей.
Ай, ну, все, знаєш, ну не можеш, да, не знаю, збрехав би, але не знаєш, що назвати, да.
Я не помню.
<laughs>
Да я фамилию просто их не помню.
Ай, да, саме так.
Вот и все. Да у нас целая плеяда ваших артистов тоже. Что ты вот это?
Да, ради бога, правильно, бо у вас своїх нема, у вас ваших от тільки Шура той беззубий, і чекай, і ще там таких парочка фріків. Звісно ще.
Ну, а у вас, а у вас Верка Сердючка, ну, ну.
Ну. Ну, такий образ, і ти перший біг на її концерт в Москві.
Смотрел года два назад ее интервью, три, три года назад.
От, бачиш, дивишся, досі дивишся, молодець. І тоді вся Москва, м- вся Москва йшла, там квиток було не купити, дістати.
Так я дивлюсь, потому что я в теме, я вообще в теме Украина. А, да, да.
Ну, так і на вас заробили гроші.
Ну так а при чем здесь вы? А при чем здесь вот ваши?
Що ти?
Вот ваши-то заслуги.
Причому, а до чого ти зараз, до чого ти зараз Вірку Сердючку згадав? Оце знов таки е, український е, артист Андрій Данилко, да, образ такий був в нього. І знов би у вас на Росії у вас не було, скажімо, контента хорошого, да? І ви йшли на українських виконавців. У вас що не візьми, де Меладзе, там, Віагра, е, потім цей же знов таки Вірка Сердючка, все, все ж з України.
Той самий Галкін там у вас стадіони збирав. Все ж з України. Та сама Доліна у вас і та з України.
А Галкин-то не из Украины.
З України він, з Одеси, народився в Одесі.
Кто, кто, кто?
Галкін, да, в родині військового.
Галкин? Серьезно?
Так.
Серьезно? Вот ты не знал.
Так, <laughs> да.
Да.
Лариса Доліна з Одеси, Жванецький, це ж все ж українці.
Вот, Лариса Долина у нас осталась, она правильно мыслит. Вообще, на самом деле, точка нахождения...
Ні, в- просто вас, вас нема.
Подожди, подожди.
Ваш рівень, оце от беззубий шура.
Мысль, мысль доскажу, подожди, подожди.
<laughs> Да, кажи.
Подожди, подожди. Мысль доскажу.
Кажи.
Точка нахождения определяет точку зрения. Вот.
О.
Это даже и в физике так. Вот как ты смотришь на предмет, так тебе и видно его.
Саме так, да.
Вот.
А зато тепер дивишся, яка красота, от як той Кіркоров там задницею маше, да, там, ну вже той Борис Моїсеєв вже покійний, ладно, як ви на його концерти бігли, Сергій Пенкін, е, потім знов таки той Шура, е, ой, там у вас багато всяких таких от було нетрадиційних, <laughs> таких справжніх нетрадиційних.
Да.
Ну, то е, це інше, що називається, да.
Но, кстати говоря, у, у, у нас, кстати говоря, сейчас много всяких молодежных новых групп, я даже не знаю, но они, кстати, хорошие вещи выдают. И у вас тоже, между прочим.
Ну, тільки я не знаю, ти знаєш хороші вещи, але не знаєш, хто це, що це, да.
Не знаю, не знаю как. Я даже вот, мне одна вещь понравилась, вот эта. Фортеця Бахмут! Мамо, а я стою! Мамо, стены горят! Щось таке. Ну, знаешь, да?
Співаєш ти, співаєш ти дуже погано, в тебе ні слуху, ні голосу нема.
Ну, я, я ж не пис.
Більше не треба так робити. Не травмуй мою, скажімо, душу і серце, і розум.
Да.
Та своїм співом не треба.
Как, как же там? Да, стены горят, а я стою, щось таке. Ну, короче, не, хорошо, энергетика вообще мощная. Правда, Бахмут, конечно, не устоял, да, но он стоял. Вот.
Да, скільки там десятків тисяч русських, е, російських мальчиків в трусиках залишилось назавжди. Ого.
Потери кошмарные украинские, да и наши тоже, но украинцев вообще жалко.
Бач, тоді, тоді навіть той, як той, Пригожин тоді там верещав, відео записував, що, що робиться.
Украинцев, говорю, жалко.
Шойгу, Герасимов, де снаряди? <laughs> Каже, тут же, каже, от тридцять тисяч вже цих, каже, лежить.
Да, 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 помню.
І ніяк не можуть взяти. Зруйнували місто ціле, там, де переважало російськомовне населення, які лояльно ставились до Російської Федерації, взяли, зруйнували повністю, вщент, камня на камні не залишили. І це вона каже, оце...
Ну, отстроим, нет, место, место намоленное, транспортная доступность.
Да що ти відбудуєте? Ви, вас от знов таки посилаючись на ваше ЗМІ, от буквально вчора на rambler крапка ру прочитав, що у вас там села пачками ліквідуються і маленькі містечка, бо нема там ні людей і все руйнується.
Отстроим. Брехня.
Ні, не брехня, ні, це правда.
Да, брехня. Брехня.
А ви щось будете тут відбудовувати.
Наоборот, из Москвы.
Що ви відбудували?
Наоборот.
Хоч одне побудували? Нічого від слова зовсім.
Да ты смотри, сколько в Крыму. А Мариуполь смотри, а?
Що в Криму? Що Маріуполь?
А? А?
Два, два картонних будинки?
Шо? В Мариуполе там уже кварталы.
Ото. І квартали, та.
Районы, кварталы, жилые массивы.
Квартали. Да, до речі, а хто життя людям поверне?
Я ухожу.
Не, не треба. А хто людям життя поверне, яких ви повбивали?
Так.
Э, Что людям кто вернет?
Хто життя поверне людям? Там сто тисяч загиблих мирних мешканців.
А,
Будує воно.
слушай, ну это, это печально. Конечно, людей всегда жалко.
Печально воно, да.
Это печально.
Будує воно. Що ж Донецьк води дати не можете? Вітрина руського міра.
Донецк не витрина.
О- один через п'ять.
Витрина у нас...
П'ять днів води нема, один день є. Літом спека. Не помитися, не в туалет сходити.
Так, конечно, вы бахнули, бахнули по этим, по, по водопроводам.
Ми бахнули, офігеть, до, уявляєш, навіть до двадцять другого року вода була, а тепер не стало води.
Потому что вы бахнули куда надо, на этот раз попали.
Ви бахнули, та якраз. Ні, якраз це ви бахнули.
На... Да, конечно, мы... А сама, самоотстрел.
Бо та, бо та, скажімо, насосна станція, вона знаходиться на території, яка підконтрольна Україні. Ви якраз і бахнули.
Этот, кондиционер взорвался там.
Ну, а, ну я ж таки зрозумів, да. От, от Донецьк от зараз дуже така вітрина руського міра.
Ну.
Ні води, ні роботи, нічого там абсолютно.
Так, тихо.
От донецький Шахтар е, грає, от Ліги Чемпіонів Україну представляє, це чудово.
Я ее заглушил, чи нет? О.
А там як сиділи ці, так і сидять далі. На відрах з содою посипають тільки. Вапном скоро почнуть.
Так. Что-то я открыть машину не могу, прикинь.
А, ну правильно, <laughs> сиди тепер там. <laughs> Бачиш? Навіть автомобіль, який розумний. Бандеромобіль, певно.
А, все.
Та, та ні, сиди, сиди там.
Нормально. Так.
Мерзне, мерзне вовчий хвіст. Шкода, що не зима зараз.
Так, умный ключ, умный ключ не в автомобиле. Так.
Умний ключ не для не зовсім розумного росіянина. Та,
Да ну тебя, блин.
та ж, звісно, та ну і мене. Ну, бач, як цікаво, який квест. Так і не може вийти, слухай.
Так, все.
Все, вийшов, та ти що?
Вышел.
Ай, ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй.
Вышел, да. Зараз, зараз пойду пивка возьму, ты прикинь.
Ай-яй-яй.
Да, вот чуешь, вот, у вас такое есть, вот смотри, видишь, автомобиль берешь, вон, в городе и ставишь в городе.
Да-да-да. І що? Ну і що?
О, видишь, московский кар- каршеринг, бачишь?
Да-да-да, і що з того?
Так что, вот такого у вас нема.
Ну і що з того? Що з того? Москва. Покажи мені модель, що це хоч за автомобіль?
Байда какая-то, я не знаю.
Байда, та ж да. Ну, в принципі, ще все як на Росії байда.
Байда какая-то, короче.
Та ж да, та ж да.
Не, а он такой нормальный.
Байда байдой. Та звісно, пі- після ТАЗа, після Тольяттинського автомобільного заводу все буде нормальним.
Да, байда.
Я тобі кажу.
Видишь, икс пятьдесят пять байда. Так, ладно, мне надо закрыть, закрыть этот самый каршеринг.
Точно. Головне, головне здерли, знаєш, як ось в B M W ікс п'ять написали ікс п'ятдесят п'ять.
Сейчас по...
Це як є Adidas і є Abibas. Так от це ікс п'ятдесят п'ять. <laughs>
Ага.
Ага.
Так. Зараз, зараз. Так, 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 так.
<coughs> Ну що ти там? Читати не вмієш.
Да я пытаюсь, я пытаюсь закрыть каршеринг, понимаешь?
<laughs> Так? Методом наукового тика, да? Та ж да, закривай.
О, завершить.
Головне потім ще не забудь після себе змити.
Ай-яй-яй-яй. Ты тут?
Та ж тут, тут, куди ж я тебе вкину? Такого ще треба пошукати унікума.
Да. Да зараз, подожди. Да что такое?
Та ж так, слухай, ну просто контент. Що, не виходить? Не виходить кам'яний цвіточок? Та?
А я потому что не могу, знаешь, в этот самый...
Та ж дам.
А, если я сейчас тебя сверну, ты пропадешь.
Певно, а... Ні, слухай, от сто відсотків без тебе я не пропаду. У мене все буде гаразд. Тю, блін, дійсно пропав. Шановне панство, скільки часу проіснує е, даний YouTube канал, я не знаю. Боти нас, точніше мене переслідують і видаляються канали моментально. Тому, щоб не втратити зв'язок, будь ласка, підпишіться на мій телеграм-канал від пана Дмитра без цензури, посилання на який буде під цим відео. Там я розміщаю відео взагалі без цензури, яке YouTube сто відсотків би не пропустив, іншу різну цікаву інформацію і йде живе спілкування. Ласкаво просимо на мій телеграм-канал. До нових зустрічей.